Двоє звичайних студентів з Хмельницького політехнічного коледжу Володимир Чорний та Павло Мельник відродили та поставили на колеса справжнє чудо техніки – раритетний автомобіль моделі ГАЗ АА, або як його прийнято називати у народі з часів Великої Вітчизняної війни – полуторка. І хоча мало хто вірив у позитивний результат такого експерименту, хлопці все ж таки довели свій професіоналізм.
І я дуже радий, що мені з одногрупником вдалося попрацювати з такою легендарним автомобілем. І ми його зробили, ми його завели, в нього все, все працює. Це така в нас можливість випала через те, що ця машина у нас в коледжі так і стояла. Вона не їздила, а викладач нам запропонував її зробити. Ми, звісно, згодилися за це, взялися за цю роботу.
Пішло досталь всього, тобто вистачає і фінансово, і якби душевно, але відчуття переповнюють такі, якби просто ще, ні, ще просто ніхто за таку роботу не брався, і якби ми якісь унікальні.
На ремонт автомобіля студенти витратили близько чотирьох тисяч гривень. Проте найбільшою проблемою було дістати запчастини, яких в Україні знайти практично неможливо. Хлопцям вирішив допомогти батько Володимира.
Самі основні затрати – це були е, кільця моторні. Кільця привезли з Німеччини. Чекали ми їх десь півтори неділі. Їх привезли під заказ, під замовлення, тому що тут такий інтересний розмір, він вже ремонтний, і треба було підходити під той розмір, який є, бо тому що, щоб міняти кільця далі, треба було міняти поршневу групу.
Своїми учнями пишається і викладач. Каже, Володимир та Павло зробили неймовірне. Відтепер автомобіль буде візитівкою навчального закладу.
Наші студенти, вони молодці, в них такий запал молодецький і ентузіазм, на якому, в принципі, вони і працювали. Ви знаєте, що кошти, кошти тільки свої, тільки свої, але все вийшло, і це дуже добре.
Автомобіль тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску, який уже десятками років стояв на базі коледжу як металобрухт, наразі має гарний вигляд та спокійно їздить сімдесят кілометрів за годину. Як музейний експонат його планують демонструвати усім охочим, адже такої дивотехніки у світі не більше десяти.